Серед дня сьомого липня дві тисячі двадцять другого року на літній терасі магазину у Кам'янці-Подільському п'ятдесятисемирічний місцевий відпочиває за пивом з товаришем. Поряд компанія підлітків. У якийсь момент гучні розмови хлопців так обурюють старшого відвідувача, що він підходить до одного з них і разом із зауваженням прикладає недопалок своєї цигарки до ока підлітка й тримає, доки той його не відштовхує. Наступного дня медичні експерти діагностують у хлопця дві опікові рани повіка, легкі тілесні ушкодження, а за чотири місяці місцевий суд ухвалить його нападникові вирок, визнавши того винним в хуліганстві та покарає п'ятьма місяцями арешту. Вважаючи таке покарання занадто суворим, обвинувачений кам'янчанин разом зі своїм захисником оскаржують судове рішення до апеляційного суду.
Я просив би суд в зв'язку з тим, що він має постійне місце роботи, має сім'ю, от, е, вважаючи те, що є, є ряд пом'якчуючих обставин вчинення кримінального правопорушення вперше, от, призначити йому громад-, е, виправні роботи.
Сам чоловік каже, що визнав вину і соромиться вчиненого. Проте, як і в місцевому суді, суддям апеляційного пояснює, що потрапив цигаркою хлопцеві в око випадково.
І щось вони там дуже голосно кричали, матюкались. Раз зробили їм зауваження, вони щось це. Я потім підійшов до них, кажу: хлопці, трошки тихіше, якщо можна. І, ну, вони там щось сказали, неприємне слово. Я хотів там ніби налякати, була сигарета в руці, і так вийшло, що я зачепив його сигаретою чуть-чуть.
За словами прокурора, на тій терасі не відбувалося нічого, що могло б спровокувати чоловіка на такі дії. Версію про нібито образу на його адресу не підтвердили ні потерпілі, ні свідки, ні відео з камер спостереження магазину.
Під час судового розгляду справи в суді першої інстанції було встановлено, що е, фактично, провока- е, як він вказує, що це було спровоковано потерпіл... неповнолітнім потерпілим, такі факти не знайшли свого підтвердження в суді першої інстанції.
Апеляційний суд визнав вирок суду першої інстанції законним, а призначене покарання справедливим. Попри запевнення апелянтів у щирому каятті й визнанні вини обвинуваченим, суддівська колегія вважає, що той розкаявся формально, а самі лише його позитивні характеристики не можуть слугувати підставою для призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом. Судом першої інстанції правильно встановлено, що обвинувачений не розкаявся у вчиненому, не висловлював жаль та осуд своєї поведінки, не просив пробачення у потерпілого, визнавав свою вину частково, зазначав, що випадково потрапив цигаркою в око, а згодом, вишукуючи виправдування своїх дій, зазначив, що причиною стали образливі висловлювання потерпілого, чого не встановлено в ході судового розгляду. З ухвали Хмельницького апеляційного суду.